Почитав коментарі на тему захисту Ірини Фаріон, і от люди, вони чомусь стали на сторону Ірини Фаріон і активно захищають лише от позицію Ірини Фаріон, позицію захисту української мови. Люди чомусь вирішили, що от, е, е, заяви Ірини Фаріон можуть захистити українську мову. Насправді такі заяви Ірини Фаріон, вони не захищають української мови. Українську мову захищають закони України. І от сьогодні в Україні українська мова, вона захищена. От сьогодні в Україні українське суспільство повернулось до української мови. Українське суспільство вивчає цю мову, українське суспільство розмовляє цією мовою. От якщо ви підете в магазин, в магазині до вас будуть звертатись українською мовою. Якщо ви підете до лікарні в місті, то теж там будуть з вами розмовляти українською мовою. Всі закони в державі, вони захищають українську мову. Я от з внуком виходжу на вулицю погуляти, я там гуляю на, на дитячих цих майданчиках. І от там діти теж розмовляють, це в місті Києві. Діти розмовляють українською мовою. Мами, які знаходяться з дітьми, або е, тато там знаходиться, вони також розмовляють українською мовою. Я навіть був спостерігав такий, ну, випадок е, в Києві. Іде там хлопець шкільного віку і батько йде. І батько з цим хлопцем розмовляє українською мовою, а там син починає з ним розмовляти російською мовою. А батько на нього навіть там гримнув, сказав: ну перестань, ти що, вчи українську мову, розмовляй зі мною лише українською мовою. Тобто люди в Україні, вони по-іншому сьогодні ставляться до української мови. І от захищати українську мову такими е, заявами, як робить Ірина Фаріон, не потрібно. Для цього є законодавство. От законодавство України, воно захищає українську мову. Е, вивчають українську мову в школах, вивчають українську мову вдома. От є батьки, от батьки вони зобов'язані навчати своїх дітей української мови. От діти, коли вони народжуються, першу мову, яку повинні почути діти, це українську мову. І тоді діти будуть знати цю мову, будуть розмовляти цією мовою. А ось такі заяви, як робить Ірина Фаріон, вони нікому не потрібні. Також фанатизм, він теж не потрібний. Я там от почитав коментарі, і от в цих коментарях е, ну, там е, люди якось фанатично ставляться до української мови. Вони там роблять заяви, що от якщо людина російською мовою розмовляє, то вона запроданець, то вона зрадить державу. Ну, в мене родич Торін Віталій. Він розмовляв російською мовою. Він загинув за Україну. Він воював за Україну з чотирнадцятого року.
Ну, він знав українську мову, і, але в житті він розмовляв російською мовою. Тобто багато людей, які розмовляють російською мовою, вони воюють за Україну. Ви там пишете, що вони запроданці, що вони якісь не такі. Ну так не беріть їх в армію. Ну звільніть їх з армії, беріть в руки самі зброю, йдіть на фронт воювати за Україну, за українську державу. Йдіть захищати українську мову зі зброєю в руках. Але ви не йдете на фронт. На фронт йдуть люди, які не знають української мови, які погано, можливо, розмовляють цією мовою. І вони йдуть і захищають нашу державу. І от я цим людям хочу сказати, що дякую вам за те, що ви захищаєте мене, що ви захищаєте мою родину, що ви захищаєте мого внука. Я дуже вдячний вам, не дивлячись на те, що ви розмовляєте російською мовою. Я знаю, що українська мова в майбутньому, вона буде обов'язково. Українська мова буде жити, і українська держава буде жити, і всі в Україні будуть розмовляти українською мовою. Я це знаю, тому що от закони, вони працюють на підтримку української мови, і українська мова обов'язково буде в Україні. Але ваша сьогодні заслуга більш цінна, чим є сама українська мова. Ви зберігаєте державу, і от завдяки вам буде жити держава, завдяки вам буде жити українська мова. Я знаю, що ви мені скажете, ви скажете, чому я не воюю. Ну, тому я вам в цьому відео покажу документ, чому я не воюю. Щоб ви потім тут не писали там коментарі, йди на війну, воюй. Ну, якщо ви бачите, я інвалід другої групи, тому я не на фронті, не воюю. Ну, якщо ви такі герої, такі патріоти ярі, що ви живете крайнощами, ну, йдіть на фронт, воюйте за державу Україну. Ну, чому російськомовні люди повинні воювати за вас?